Знайомтесь, Dodge Ram 6,7. Ми їдемо без шнурка, без людей. Бляха-муха. Ні, їде, їде, їдь, Dodge, їдь! Бо нам немає до кого звернутися і хто нас витягне. Подивіться. Заглохли. Їде. Фу, я вже подумав, ну бо у нас шноркель стоїть, яким чином? Давай, погнав, Додж. Його трясе, але він їде. Ви просто подивіться. Йо-майо. Давай, давай, головне, не сідай на мости. Оце борьба. 6,7, 2500. Красавчик. Просто красавчик.